Мій позивний Крава. Я до початку війни працював у Польщі водієм, повернувся у 2023 році, мобілізувався і вступив до лав Національної гвардії України. Я ж присягу давав українському народу. У мене сослуживців багато воюють. І я з ними зв'язувався постійно і прийняв рішення вернутися на Україну. Був я на Донецькому напрямку. Моя задача стояла евакуювати тяжко ранених з передньої лінії фронту. Залетіти, забрати і по можливості швидко вилетіти. Птичка літає, і вони мене якраз і координують все. Там, де ранені можуть, ну, лежать, щоб я знав, де, откуда їх забирати. Тому і вона, як бачить, ну, доповідають їм, що зараз евак приїде, і вони вилазять одразу, щоб не терять времени, сразу забираю їх моментально. Бо там стоять не можна, там більше 5 минут і почнуть обстріли моментально. То більше 10 виїздів було таких. Якщо з першого не вдавалось, з второї попитки заскакували, забирали. Ну, бували такі обстріли, що, ну, раз приходилось вертатися назад, і через буквально, ну, минут 15 і опять спробували і ще раз, і вийшло. Бувало, не всю групу забирали, бо обстріли були, група ну, ранених там розсипалась одного, потім второго, ну, забирали всіх. Вони просто запригували і по газам, по газам отсюда, щоб этот, їх задача була, щоб швидше до медиків попасти. Вони з усіх останніх сил хваталися, запригували, держалися. Ну, як дуже тяжолі, ну, такі, що допомагали, загружали і швидко туди виїжджали. Як обична евакуація була, було троє ранених. І вони йшли мені навстрічу. Получається, два перших йшли, і один відставав, ну, був такий ранений. Я минув тих двоє, махнув їм, щоб вони йшли вперед, а я їх на обратному путі заберу. І в тому моменті, де ми з ними розминулися, вони ж, ну, пішли так далі. Якби вони остановилися, було б пряме попадання в нас. Я, виходить, поки крайнього забрав, розвернувся, вже був прильот в тому місці, де ми останавливались. Ну, хлопці всі цілі, я їх підхватив і так і вивіз і все. Этот.
Якби остановились на тому місці, було пряме попадання в нас.
Давай, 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 давай!
Так, бачився з тими хлопцями, якими евакуював. Дякували пацани. Ой, останній обстріл у мене був такий, що запам'ятався, що прилетіло рядом, дуже рядом возле мене. Ну, це такий іменно що момент, що в глазах так і осталася картинка в мене. Це я вертався з задання і так іменно мінометчик пристріляв дорогу, участок, що я ожидав в одному місці прильоти, а приземлились рядом возле мене. Пиляка, іскри, щебенка летить і все. Ну, такий легкий писк в ушах, все, виїхав, добре було. Тут трохи що там в машину в колесо осколок, що пробило колесо, а так все нормально, виїхали цілі, невредимі. Не, на удивлення, як обстріли, я, ну, у мене якось холоднокров'я таке, я спокійний, не панікую в цій ситуації, спокійно роблю свою роботу. Мені головне доставити ранених. Я більше, наверное, за ранених переживаю, чим этот. Щоб швидше їм надали першу медицинську допомогу. Там окупанти, що там думати, не люди. Розбили все, людей без домів пооставляли, ну, просто ад зробили. Випалена земля, нічого нема, одні кратери, воронки, живого міста нема, там навіть, ну, трава містами росте тільки. А так, живого міста нема. Захищати по-любому треба, бо прийдуть, вони щадить не будуть нікого. Ті не люди, ну, захищати потрібно, ну. І виб'ємо, де вони дінуться. Виб'ємо їх, время прийде.